Всім доброго дня, друзі! Сьогодні у нас Файна Таун, як бачите. Квартира в нас в 16-му будинку, 74 квадратних метри. Я вже раніше тут знімав відео, була електрика у нас, сантехніка, штукатурка, а тепер у нас і готовий гіпсокартон по всій квартирі. Зараз пройдемо, подивимося, що у нас тут. В спальні вже все змонтовано, само собою. Ось так це все закріплено. Тут у нас каркас двохрівневий, а на стелі з профіля зроблений і заложена там мінвата для звукоізоляції такої. Ось так зроблено. Гардероб. Да, ну тут не дуже цікаво. Зараз пройдемо на кухню. Тут є що показати. <laughs> Тут практично все зелене. Так, ну почнемо з таких от підрозетників звукоізоляційних. Тут у нас десь додавалося сантиметрів 10. Там мінвата, два слої гіпсокартону і спеціальні ось такі підрозетники, щоб шум не проходив з інших квартир. Ну, по максимальному захистити від шуму, так скажемо. Ось так це все хлопці змонтували. Фасочки позарізали, все красиво. Маляра їм скажуть дякую. Ось. Так, це у нас кухня. Ой-ой-ой. Пройдемося зараз трошки далі. Це у нас дитяча. Також все готово. Все зелене. Тут навіть аж запах, якщо чесно, гіпсокартону. <laughs> Ось, перегородочку зробили, все готово. Також, точно. На цій квартирі хлопці ще змонтували ось такі профіля тіньові спеціальні. От, міліметр виступили, все по феншую. Молодці. Тут також такі профіля. Ось, ну, от такі от у нас справи на цьому об'єкті. Гіпсокартон готовий. Далі в нас буде плитка в санузлах двох. Ну, тут також стінку нашили. Там у нас бетонна стіна, не можна там штробити сантехніку, тут труби прокладували і довелося наращувати так от. Да, ну далі у нас плитка і малярка. В принципі, пройшов десь місяць, півтора, а тут вже отак от все виглядає у нас. Можна жити. Так, ну все, в принципі, по цьому об'єкту. Побачимося на наступному об'єкті.